А от близькі та рідні Ігоря Бойка навіть не можуть попрощатися з ним. Його тіло майже тиждень не можуть вивезти із зони АТО. Про це виданню вчасно повідомили знайомі бійця. За їхніми словами, близькі вже виїхали на буремний схід та забрати тіло героя не можуть, бо ж на території, де загинув Ігор, і досі точаться бої. Ворожі війська не припиняють вогонь навіть для того, аби забрати поранених та вбитих. Нагадаю, сорокадворічний Ігор Бойко поліг наприкінці січня. Він був розвідником сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Додам, що наразі ще сім черкаських родин узагалі не знають про долю своїх бійців. Їхнім пошуком зараз опікується Центр допомоги родинам зниклих безвісти та військові.
Зазвичай тіла доправляються без великих проблем. Тобто, коли відомо, що є загиблі, то домовленості про те, що двохсоті доставляються як на нашу сторону, так і наші віддають між передовими загонами, між командирами підрозділів, така, такі домовленості зазвичай такі існують. Крім того, є окремі домовленості волонтерів, які займаються як обмінами полонених, так і доставкою тіл двохсотих. Стосовно Ігоря, мені сказали, що батьки вже запросили, щоб вони їхали. І е, маю таку надію, що висока ймовірність, що найближчі дні, е, можливо, ось-ось вони зможуть забрати тіло.